Що коротко, якщо так коротко про те, що реально буде змінено в судовій системі, так? Відповідно до цього закону. Ну, перше, всі голови і заступники голів всіх судів, крім Верховного, автоматично звільняються. Збори суддів, колектив суддів, збори суддів мають повноваження обрати собі заступника і голову суду, так само, як і секретаря відповідних палат суддівських в апеляційних судах. Крім того, звільняються всі члени Вищої ради юстиції і звільняються всі члени Вищої кваліфікаційної комісії. Це ті органи, які тримали в покорі всіх суддів, які повинні були бути в цій вибудованій системі. В цій вибудованій системі. Міняється принцип делегатів, обрання делегатів на з'їзд. Мало того, не можуть бути членами ні Вищої ради юстиції, ні членами Вищої кваліфікаційної комісії ті особи, які там уже були. А ми бачили, що ті члени, як небожителі, там постійно були там по 5, по 7, по 10 років, і їх звідти ніяким чином не можна було звільнити і замінити. Крім того, цей закон передбачає створення тимчасової спеціальної комісії, яка буде працювати рік, яка складається з 15 членів, 5 яких це бувші судді, і пленум Верховного суду їх буде призначати, а інші 10 по 5. 5 буде призначати Верховна Рада, а 5 буде призначати урядовий уповноважений по антикорупційній політиці. Це все громадські діячі, немає ніяких чиновників, ніяких депутатів, які будуть розглядати ті справи відносно суддей, які вчиняли безчинства і які перевищили свої повноваження і порушили присягу суддів під час Майдану, всі події, пов'язані з Майданом, а також ті справи, які стосуються Європейського суду з прав людини, де чітко встановлено, що суддя порушив свою присягу, і суддя є винен в тому, що Європейський суд з прав людини розглядає це питання і на користь громадянина чи іншої особи, значить, іншого суб'єкта ухвалив рішення. І от, власне, всі ті факти суддівського свавілля, які вчинилися під час Майдану, а також ті, які пов'язані з рішенням Європейського суду з прав людини, будуть розглядатися цією комісією тимчасово спеціальною. Буде висновок цієї комісії. Цей висновок буде передаватися в Вищу раду юстиції, вже оновлену Вищу раду юстиції. Він буде обов'язковий для розгляду Вищої ради юстиції, а вже Вища рада юстиції буде в рамках конституційної процедури визначати, чи той суддя має бути звільнений за порушення присяги, чи має бути відповідні адміністративні стягнення. Тоді це буде справа спрямовуватись до Вищої кваліфікаційної комісії. І що тут дуже також важливо, те, що дуже ретельно і пильно за роботою нашої Депутатської такої групи авторів слідкувала і Венеціанська комісія, і представники Ради Європи. І вони давали свою рецензію на проект закону, про який ми зараз говоримо, який вже сьогодні став законом. І всі їхні рекомендації були враховані, тому що нам важливо, щоб тут не було якоїсь революційної доцільності в тому числі, а щоб тут було забезпечено абсолютно неупереджений розгляд всіх таких справ, і щоб суддя так само мав право на захист, мав право на адвокацію, мав право на бути вислуханим і таке інше. Все це процедурно повністю забезпечено. Але це буде безпрецедентний якби крок, я вважаю, навіть не тільки за період режиму панування Януковича, за всі 22 роки незалежності нашої держави, коли з одного боку суддівське самоврядування може бути суттєво піднято, тому що голова суду обирається на рік з правом бути переобраним ще на другий термін, два терміни підряд він може бути. Це означає, що у нас має бути так само, як у Європі, що голови суддів виконують абсолютно технічну роботу, координаційну по забезпеченню можливості суддям здійснювати правосуддя. А до цього часу всі намагалися стати головами суддів, тому що голова суду фактично впливав і керував, впливав і таке інше. Тому це була надзвичайно солодка посада, за яку всі билися, боролися, платили шалені хабарі і таке інше. І фактично через голів суддів впливали на будь-яке рішення. Я дуже сподіваюся, що це перший крок. Я дуже сподіваюся, що ми маємо величезну кількість фахових молодих юристів, які дійсно готові стати так само суддями. Я дуже сподіваюся, що будуть ще інші зміни в закон про судоустрій і статус суддів внесені, і так само і до Конституції, відповідно, для того, щоб напрямок судової реформи здійснювався. Але це дуже важливий перший крок, власне, для того, щоб подолати корупцію в судовій системі, для того, щоб зламати отой страшний нищівний механізм, який до цього часу функціонував.